Привіт! Ви на каналі Western Bid UA і мене звуть Вікторія Жидок. Я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові та розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру США. І не забудьте підписатися на наш канал. У нас регулярно виходять корисні відео, які засновані на практичних реальних кейсах та досвіді. І от сьогодні, власне, я хочу поговорити про помилки, які ми майже всі робили, коли починали працювати на Etsy. І це насправді нормально, бо тільки той, хто нічого не робить, не помиляється. І це я можу підтвердити на всі 100%. Я особисто, коли починала, зробила дуже багато помилок і втратила дуже багато часу. Тому я хочу, щоб наші глядачі та підписники, які тільки починають зараз працювати на Etsy, не витрачали свій дорогоцінний час, а почали відразу ефективно створювати та розвивати власний бізнес на Etsy. Так ось, з власного досвіду та з досвіду спілкування з нашими клієнтами я зібрала розповсюджені помилки, які можуть допустити продавці на Etsy на старті. Ну і найпоширенішою помилкою є занадто швидко здаватися, коли начебто ви робите все, що потрібно, а продажів немає. Ну, такі депресивні думки виникали і у мене на початку, коли я в якийсь момент просто зациклилась на очікуванні замовлень, а їх все не було і не було. Я чекала і вдень, і вночі, та все це було марно. І це дуже виснажувало мене, руки опускались. Я насправді в той час була на крок від того, щоб здатись і піти. Ну і лише в той момент, коли я відпустила від себе цю думку, хоча насправді це не зовсім просто психологічно зробити, я почала працювати ще більше, випробовувала різні стратегії, експериментувала з фотографіями, шукала нові цільові аудиторії і так далі, і так далі, і так далі. І тоді саме результат і не забарився. І приблизно 85% продавців здаються дуже рано. Потрібен час, знання та нові навички, щоб розвинути бізнес та відточити вашу лінійку продуктів, щоб ваш магазин на Etsy став джерелом стабільного доходу. Чим більше часу, зусиль та думок ви вкладаєте у створення свого магазину, тим більше ви отримаєте від нього. Можна сказати, що це класичний шлях продавця на Etsy, коли ви робите багато методом спроби помилок, поки не набуваєте досвіду та впевненості. Але є ще і інший шлях, я його ще називаю швидкий прорив. Коли ви розпочинаєте одразу з трендовим товаром, що вже користується попитом на Etsy. Ну, як приклад, Можна сказати, чи пам'ятаєте ви, як вистрілили колись маски з початком пандемії, але в цьому випадку також легко не буде. Ви повинні провести кропітку підготовчу роботу, що пов'язана з аналізом трендових товарів, ринку в цілому та вашої ніші, зокрема. Також необхідно проаналізувати конкурентів, а потім узгодити це все зі своїми виробничими можливостями і тільки потім пропонувати товар, який з високою долею ймовірності почне одразу продаватись. Друга поширена помилка – думати з позиції продавця, а не з позиції покупця. Для того, щоб ваш товар змогли знайти покупці, вам необхідно підібрати необхідні теги, скласти заголовки до свого лістингу, щоб розказати про товар. Це все зрозуміло, і ми з вами знаємо, що це дуже важливий процес, який потребує терпіння та неупередженості. Але дуже часто ми йдемо на лістинг конкурента, щоб скопіювати його теги або заголовок. І при цьому не замислюємось, як потенційний покупець міг би назвати ваш товар, коли шукає його на Etsy. Для мене, наприклад, стало відкриттям, що в Сполучених Штатах Америки квітку ромашки чаще називають і шукають як дейзі, а не як камомайл, як ми з вами знаємо або вчили. А зараз це зробити взагалі дуже просто за допомогою чату GPT. Запитайте просто в нього, які пошукові запити використовують, наприклад, покупці з Америки, коли шукають в інтернеті схожий на ваш товар. А далі можна скористатись одним з аналітичних сервісів. Я використовую, наприклад, eRank, щоб підібрати найбільш робочі релевантні теги, з яких ви і складете заголовок до вашого лістингу, щоб ваш потенційний покупець швидко міг знайти саме те, що він шукає. Також для пошуку ключових слів використовуйте статистику вашого магазину. Це дуже корисний інструмент, де ви можете відслідковувати пошукові запити відвідувачів вашого магазину. Помилка номер 3 – це орієнтація на одноразові продажі. Якщо ви потрошку продаєте, це чудово, але ще краще перетворити разового покупця на постійного клієнта. В нас на каналі, до речі, ось тут є ролик, який допоможе вам виростити лояльного клієнта. Також посилання на нього залишу в описі. Вашим головним завданням повинно бути не лише створення товару, що буде гарно продаватись, а й формування бренду, щоб покупці змогли запам'ятати, де вони купили цей товар. Зробіть візитівки, якісь інші постматеріали, щоб що будуть відображати ваш бренд, можливо, згенеруйте купони зі знижкою на наступну повторну покупку, а також створіть таку атмосферу і забезпечте найвищий сервіс, щоб кожен покупець захотів обов'язково повернутися до вас ще раз. Помилка номер 4 – це ігнорування статистики вашого магазину. А це насправді скарбниця дуже корисної інформації. Найголовнішим показником, на який слід звертати увагу, це показник конверсії. Найважливіший показник, який показує, наскільки якісно працює ваш магазин та наскільки ефективно візити конвертуються в продажі. Якщо ваш показник конверсії на рівні 2,5% та вище, то у вас доволі все непогано. Але нам завжди є до чого, звісно, прагнути, щоб цей показник постійно збільшувався. Якщо мова буде йти про цифрові товари, то середній показник конверсії повинен бути вищий і має становити близько 4% і вище. Також не менш важливим є інформація про основні джерела вашого трафіку, як органічного, так і платного, що дозволяє зробити висновок, наскільки якісною є ваша цільова аудиторія. Помилка номер 5 – це недостатня увага до обліку та відстеження витрат, які ви несете, а також до планування ваших бізнес-процесів. Відстеження того, скільки ви витрачаєте, це є перший крок на шляху до довгострокового успіху вашого бізнесу. Незалежно від того, яким бізнесом ви займаєтесь, важливо мати уявлення про фінансовий стан вашого магазину. Відстеження ваших витрат допоможе вам прийняти більш обґрунтовані рішення та допоможе уникнути небажаних несподіванок та якихось сюрпризів. Ну і незалежно від того, чи ви використовуєте спеціальне бухгалтерське програмне забезпечення або просто фіксуєте все в екселівській табличці, знання того, скільки грошей надходить та витрачається, є першим кроком, що забезпечить відносну стабільність існування та розвиток вашого магазину в подальшому. Отже, я поділилась з вами своїми помилками, з якими я зіткнулася в процесі своєї роботи, але я думаю, що це також до болі знайомо більшості продавцям. Можливо, у вас є свої спостереження та застереження, що вплинули на результативність та ефективність вашої роботи на Etsy. Будь ласка, поділіться з нами в коментарях нижче. Дякую за увагу та до наступних зустрічей!